Я вас вітаю, 28 жовтня. Вночі випав дощик. Сумарно за останні 4 дні випало 48 міліметрів. Ну, я не пам'ятаю таких опадів великих за останні роки. Ну, тим не менш, дома не сидиться, вирішили сходити трошки прогулятися, заодно подивитися, як почуває себе пшеничка. І треба сходити все ж таки на ріпак, бо, ну, таке почуття, щось трошки не допрацювали, треба подивитися. Хоча і осінь прийшла, і вроді би і температури такі ні вашим, ні нашим. Но ох і дує страшне. Ну, подивимося, подивимося. Наразі знаходжуся на пшенички. Зараз вам покажу, що до чого. Так, пшеничка наразі виглядає ось так. 35 міжряддя. Те, що я анонсував. Видно, видно, все воно чотенько, чотенько посіяно, рівненько все розклало. Ну, секція точного висіву робить своє одноманірно, все в люксі. Будемо спостерігати. Наразі дуже таких критичних моментів по бур'янах немає. Поодинокі є питання. Ну, я гадаю, що якщо будуть приморозки взимку, вони мають це діло виправити. Так, поперек дивишся зовсім жиденько. В рядки дивишся, все окей. Стосовно класики, в один день сіялись, но тільки в них норма набагато більше. І сплошняком по чорному ґрунтові виглядає так. Ну, як кажуть, економіка покаже. Добре, рухаємося ми на ріпачок. Як дійдемо, бо дуже, дуже таке місце страшне. Вітер сьогодні наче збожеволів. Ну нічого, нічого, воно вітерець має трохи підсушити і буде трошки веселіше. Добре, ось такі края.
Все гарно, все красиво.
Все воно більш-менш гарненько вийшло. Я вважаю, що це чудові результати. Норма посіяна мільйон. 35 міжряддям. Далі буде. Та що, йдемо потихеньку.
Йдемо. Ну, щоб розуміли,
У мене хуже.
воно все таке поналіпало.
У мене хуже.
Але ж хочеться ж дійти до мети.
Не пройти, не проїхати.
Йдем. Уперто йдем.
Ще тут пройшли вже. Ще трошки.
Пів шляху вже пройшли.
Осідлали.
Благо трошки наші поля на шляху нашому є. І виходиш там, де notill, то спокійнесенько собі йдеш. А там, де люди чудять з обробітками, причому так чудять буває, що на дорогу виносять все, то ну таке, коники ліпляться.
Хоч я за шляпу, шляпу.
Гарна погодка, така листячко жовте, вітерець, вітерець шумить.
Ага. Шляпу можна.
Ех, аби ще і війни не було, зовсім було б приємно б на душі. Ну але ж як є. Йдем, йдем, уперто йдем до мети. Так, дійшли ми до поля. Ну що я вам скажу. Візуально ріпак осені ще не чекає, зими тим паче. Дуже схоже на те, що він дуже активно росте. Ну, я вважаю, що видно, да? Мабуть, треба щось робити, бо що-то воно
Що воно не так.
не так. Щось воно стріляє таке, як. Треба йому присаджувати трошки по голові. Міжряддя закрило. Так. Рослини. Ну, отак от.
Як капуста.
Це і є капуста.
Да?
Да.
Я думав, це ріпак.
Вирву чи ні? Ох ти йоханий бабай.
Давай я вирву повністю. Так, о, цього вирвемо, слабенького.
Так.
Я покажу. Я покажу, як треба виривати.
Не дуже воно виривається. Щоб корінець був цілий. Ні? Не готовились, лопатку не взяли. Во-во-во, давай, давай, давай. Єсть. Є. А ну, а ну. Так, що тут у нас? А ну на, подерж. Чайте за інструмент. Він не для цього був взятий. Ну, що є, то є. Отак от на сьогодні.
Отак. Так. Як тебе розрізати так пилочкою, щоб по листю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 есть. Ну, якось отак от.
Ну,
Добре.
угу.
Ну, наразі так. Наразі так. Це Dynamic.
Біжим по добру.
І так, кому цікаво, кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося, слідкуємо, з нами цікаво. Слава Україні!